Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Оля, і сьогодні я вам хочу показати свій читацький щоденник, який я вела у 2023 році. У мене це ось такий блокнот від фірми Paper Ideas. Спочатку він мені не дуже сподобався, але згодом я до нього звикла. Як можете побачити, я використала приблизно половину блокнота, тому, думаю, мені його вистачить і на наступний рік, бо це дуже зручно. Ну і давайте погортаємо, я вам розповім, що тут є. На першій сторіночці знаходиться колажик. Далі дуже гарний розворот з усіма обкладинками прочитаних мною книг. Я собі поставила ціль прочитати 40 книг, але змогла прочитати лише 39. Але враховуючи декілька закинутих, я можу сказати, що досягла своєї мети. Ну і декілька обкладинок ще треба додрукувати і приклеїти сюди. Сторіночка з особистим рейтингом оцінок, мені здається, дуже мило вийшла. Далі в мене челендж від А до Я. Це гарна ідея, але я його не вела. В результаті просто записала по цим літерам ті книги, які я прочитала. А вже в наступному році маю намір зробити цей челендж і дійсно читати книги, які починаються з цих літер. Ідея, яку я сама придумала, це ось таке чудове оформлення статистики прочитаного. Вирішила розподілити по кожному сезону, можна підрахувати, скільки всього було прочитано за сезон, а тут я ще не доробила грудень. Оскільки я люблю все підраховувати, то не змогла обійтись без розвороту з книгами, які я купила, і в кінці я підрахувала, скільки ж витратила. Починається основна частина щоденника. Я для себе зробила таким чином, що на одній сторінці я пишу назву місяця, цитату, на іншій книги, які прочитала, а також трекер. І це все оформлюю в якомусь тематичному кольорі. Кожну прочитану книжечку я оформлюю на розворот. Підбираю стікери та декоративні скотчі під колір обкладинки. Зверху пишу всю основну інформацію, можете побачити жанр, рік, кількість сторінок, оцінка, формат та головні герої. Конкретно в цій книзі я ще написала опис, тому що, на мою думку, було мало цитат, але я так роблю не завжди. І взагалі в подальшому я вирішила, що коли мало цитат, я просто буду оформлювати на одну сторінку, а не на цілий розворот, або взагалі пропускати цю книгу.
Ось ці книги я записала на одну сторінку. Тепер просто погортаю весь щоденничок. Саме з квітня я почала активно читати книги нон-фікшн, бо мені сподобалось купувати паперові варіанти, але, на жаль, художні книги, коли я купую, вони просто стоять на поличці, тому віддала перевагу нехудожнім. І в мене з'явилась така ідея мати лише ті книги, які мені дуже-дуже сподобались, просто на 5 із 5, 10 із 10, а всі інші по можливості продавати. Напишіть, будь ласка, в коментарях до цього відео, які жанри книг читаєте ви, які більш за все полюбляєте. І, можливо, якісь із прочитаних мною ви також читали, тому мені буде цікава ваша думка. Можете написати про своє ставлення до паперових книг, до аудіокниг та електронних, бо в минулі роки я лише читала електронні та іноді, коли знаходила аудіо, а от саме в 2023-му я захопилася паперовими. Насправді цікаво, як змінюються наші вподобання та принципи з плином часу. Серпень та вересень я об'єднала на один розворотик через те, що прочитала лише по дві книги та з метою економії місця. Як ви бачите, жовтень не надто продуктивний. Тоді в мене з'явилась думка, що в наступному році я взагалі не буду робити таким чином, бо це забирає місце, а по факту не несе ніякої прям значущості. Останнє, що тут є, це листопад та грудень. Мені сподобалось оформлення. Я прочитала достатньо багато, намагалась встигнути до 40. От останню книжечку ще зараз дочитую, залишився тиждень, я думаю, що в мене вийде. Із всього списка тут лише 3 записані книги. Але я залишила місце, тому треба ще дещо дописати.
Взагалі, для чого я знімаю це відео? В мене є мрія в наступному році знімати саме на YouTube моє оформлення розворотиків. Одразу покажу вам, що я вже встигла зробити. Це обкладинка на 2024 рік. Далі знову мені сподобалось, як виглядає, коли всі обкладинки на одному розворотику прочитані книги. І така симпатична табличка для придбаних. В кінці залишається якась кількість чистих аркушів, я вже точно не пам'ятаю, але я собі, коли розраховувала, там мало бути біля 40, плюс-мінус. Планую собі написати 2 челенджі, а також прочитані по сезонам. Тут придбання я вже зробила, тому стікер не потрібен. Окремо хочу розповісти про оформлення, чим саме я користуюсь та де я купую матеріали. Більшість наліпочок я створюю сама. Мені дуже подобається їх малювати та користуватись ними. Залишу в описі посилання на мій інстаграм, де можна подивитись наліпочки, які є в наявності, та придбати. І посилання на мої улюблені магазинчики або виробники наліпок, якими я користувалась та оформлювала, в тому числі у цьому блокноті. Ще багато наліпок я друкую з Пінтереста. Беру просто картинки, об'єдную їх на листі та несу у копіцентр, де мені їх друкують на самоклеючому папері. Все інше, скотчі, папірчики, а також деякі стікери я купую на AliExpress. Тоненькими книжковими закладинками я собі відділила кожен місяць, щоб можна було швидко його знайти при потребі. Сподіваюсь, вам сподобається це відео, можливо, якісь ідеї надихнуть вас на ведення свого щоденника, або вас зацікавлять книги, які я прочитала. Я вважаю, що це корисне хобі, така справа. Це розвиває вашу творчість, креативність, а також тренує вашу пам'ять. Неймовірна краса залишається вам на згадку, тобто ви не просто прочитали книгу, а ще її візуалізували.
На початку відео я згадувала, що мені не зовсім сподобався цей блокнот. Поясню чому. Для мене важливо, щоб папір був досить щільний. У цьому блокноті папір 100 грам. Начебто все й добре, але в деяких місцях просвічує маркер чи ручка, якщо особливо сильно натиснути. Згодом я дійсно звикла і перестала звертати на це увагу, а на листах, де повністю текст, взагалі цього не видно. Ось як буває. Великий плюс, що блокнот доволі тонкий, не займає багато місця, а якщо в нього вміщується 2 роки записів, це взагалі кайф. На цьому буду завершувати. Якщо у вас є якісь питання, можете поставити мені їх в коментарях. Бажаю всім гарного настрою, продуктивності та натхнення. Дякую за перегляд. Всім па-па!